Тепер всі стежки, які ведуть до мосту кохання, стали непрохідними. Тут красуються ось такі таблички, а сам міст вже напіврозібраний. Ось по цьому ще донедавна ходили містяни. Дошки прогнили наскрізь.
Середина повністю гнила. Получається, між досками дві доски ж там, між досками немає воздушної прослойки і нема продуву, воно не сохне і починає гнити.
З цього боку вже працюють ремонтники. Поки що фарбують металоконструкцію, потім візьмуться замінювати бруси та дошки. Цьогорічний капремонт перший за всю історію мосту, а встановили його сорок п'ять років тому. У дві тисячі сьомому, як тільки-но парк п'ятдесятиріччя передали на баланс дирекції парків, міст кохання підлатали.
Ми звернулися в цьому році до міської ради з проханням, щоб вони виділили нам кошти, бо це таке місце стратегічне, дуже багато людей тут ходять. На його капремонт було виділено двісті шістдесят п'ять тисяч гривень.
Після ремонту мосту дирекція парків планує оновити тут ще й освітлення.
Ліхтарі тут будуть у формі чайок, такі як на пірсі. І також ми плануємо зробити освітлення місточка кохання.
Підсвічування буде видно, говорить Олександр Радуцький, аж із дамби. Побачити це все можна буде вже за місяць. Саме стільки триватиме реконструкція мосту кохання. А поки що відпочивальникам доведеться вивчати нові стежки у парку, аби діставатися протилежного боку. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.